Привіт! Продовжуємо вивчати мову програмування Java, і я радий вітати тебе в новому курсі. Він є канонічним продовженням відеоуроків Java для початківців. Якщо ти не дивився минулий курс, приділи йому час, щоб вивчити або повторити все разом зі мною. У цьому курсі ми заглибимося в роботу з колекціями, в деталях оглянемо більшість класів з Collection A P I. Поговоримо про нотацію О-велике, аби краще розуміти сенс використання тієї чи іншої колекції. Поговоримо про функціональні інтерфейси, лямбда-вирази та корисну бібліотеку Stream A P I. Це дещо нове для тебе, цей інструмент дозволить легше працювати з даними у функціональному стилі. Але скажу одразу, далеко не завжди такий спосіб роботи з даними виявляється більш швидким. Також цей курс буде містити інші теми, а саме робота з файловою системою та файлами, створювати, читати, оновлювати файли, архівувати їх, Generic, серіалізація, ти дізнаєшся, що це таке, та навчишся серіалізувати та десеріалізувати об'єкти, RegEx, регулярні вирази. Окрім цього, можуть бути й інші теми, які протягом створення курсу я буду додавати відповідно до відгуків глядачів та особистих думок. Оскільки в тебе вже встановлено J D K та IntelliJ IDEA або будь-яку іншу зручну для тебе I D E, пропоную зробити філіжаночку кави та переходити до наступного відео. Підписуйся на Telegram в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.